Розділ 13. Операція під загрозою.
Славонька, як справи в школі?
Ввечері поцікавилася Людмила Іванівна, яка від класної керівниці вже знала, що донька прогуляла уроки. Дівчина відчула, якщо навіть скаже неправду, матуся зрозуміє і зробить вигляд, що повірила. Навіть допитуватися ні про що не стане.
Та їй буде дуже боляче і образливо. От саме тому я брехати не буду. А як же бути з правдою? Матусенько, а я в школі сьогодні не була і завтра не буду. Але сказати, де була, теж не можу. Ти переживеш це, не будеш нервувати. Намагаєшся знайти Назарчика?
Спитала мама, з розумінням дивлячись на доньку.
Так, тільки татусеві не кажи, щоб із серцем в нього знову проблеми не почалися. Бережи себе, доню.
Погладила її по голові Людмила Іванівна.
Ми тебе дуже любимо. І я, і тато. Я знаю, і мені так важко, коли я мимоволі примушую вас хвилюватися. Та я не можу інакше. Ми з татом розуміємо. І нам не просто від того, що ми не в змозі тобі допомогти. Можете. Як? Мамо, зателефонуй, будь ласка, до школи і скажи, що я захворіла, що мене декілька днів не буде. Добре.
Мама Владислави спробувала непомітно змахнути сльозу, та від доньки нічого не приховаєш.
Матусю,
Дівчинка притулилася до неї, як в дитинстві.
скоро все закінчиться. Добре закінчиться. І тобі стане легше. І ти будеш більше вірити в мої сили і менше хвилюватися за мене. Обіцяю тобі. Добре, ріднесенька, я буду молитися за тебе.
Дівчина відчула неймовірне полегшення. В неї неначе камінь з душі впав і виросли крила за спиною.
Як же гарно, коли тебе розуміють,
Подумала вона, скрутившись калачиком під ковдрою та обхопивши подушку руками. Другий день операції розпочався за тим самим сценарієм, що й перший.
Тільки тепер Владислава прихопила дві пляшечки з відваром чарівної трави. Одну для себе, другу для Максима. Юні сищики діяли більш спокійно та впевнено. Максим не забув джинси в туалеті кафе, не чіплявся до матусі з питаннями. Він подумки готував себе до того, що його викрадуть і повезуть в невідомому напрямку. Правда, особливо хвилюватися не треба було, оскільки подружка, обернувшись на сокола, буде супроводжувати машину викрадачів. І все це має статися вдень, коли соколи літають. Про це Владислава потурбувалася зарані, написавши в анкеті, що забиратиме дитину з садочка о 14-й годині. Ну, а коли все станеться, потрібно буде діяти за обставинами. Головне – вірити в успіх. Якось так міркували Владислава і Максим, переступаючи поріг того остогидлого дитячого закладу. Цього разу охоронник Василь, побачивши матусю й синочка, схопив олівець і став щось писати на папірці. Владислава сконцентрувала свою увагу та за рухом його руки прочитала.
8:59. Особа, якою цікавилася директриса, увійшла з сином до будівлі.
Потім охоронник заховав записку в кишеню.
Ага, голівонька в тебе від нас учора обертом пішла. Тепер перестраховуєшся? Що ж, Василю, сьогодні тобі також буде не солодко.
Подумала дівчина. Ядвіга Адольфівна зустрічала гостей з фальшивою посмішкою на обличчі.
Які ви пунктуальні!
Невдало приховуючи знервованість, вигукнула вона замість доброго ранку. На ній була та сама сукня, але інший комірець. Зі свого кабінету, що знаходився неподалік, стрімко вибігла Елеонора Прокопівна та проджеркотала здалеку, неначе побоюючись, що клієнти зникнуть так само швидко, як і вчора.
Ми такі раді вас бачити.
Потім вона підійшла і стала сипати люб'язностями, час від часу поправляючи шарф, що прикрашав новий костюм.
Сьогодні чудовий день для прогулянки, чи не так? Ви ж прийшли пішки?
Я також залишила свій автомобіль і пройшлася бульваром. Там так чудово, золота осінь. Двірники не встигають прибирати листя. І нехай собі, від нього на вулиці світліше та радісніше. Зрозуміло, людозвір на підході.
Подумки відмітила Владислава.
Інакше ти б так не співала.
Залишивши думки при собі, матуся, не поступаючись в люб'язності цим двом аферисткам, почала з'ясовувати деякі начебто незрозумілі для себе моменти.
Ви знаєте, шановна Елеонора Прокопівна, я сьогодні довго думала, чи вести Максимку до садочка, тому що... Що сталося?
Перебила її зблідніла директриса.
Мій хлопчик вчора дуже заморився, а сьогодні попросив, щоб я не залишала його тут самого. Тому ви зачекаєте на нього в актовому залі.
Знову перебила Елеонора Прокопівна, почавши занадто метушитися.
Добре, саме про це я й хотіла з вами поговорити.
Відповіла матуся, а про себе подумала.
Бачу, ти дуже боїшся втратити клієнта. Видно, грошенята полюбляєш більше за життя. А це ж, як кажуть мудрі люди, так небезпечно для здоров'я.
Потім Ядвіга Адольфівна забрала Максимку, а Елеонора Прокопівна провела матусю до актового залу, увімкнула телевізор і повідомила, що зараз принесуть каву з тістечками. Дівчина подумала, що непогано проведе час. Головне не забувати пити відвар, та й Максима контролювати, щоб не забув. Перші 2 години пройшли без пригод, якщо не брати до уваги одну діяльну даму, яка також очікувала на свою внучку в актовому залі. Людозвір поки що не з'являвся.
Розслаблятися не можна.
Попередила матуся синочка, коли напувала його відваром.
Стараюся, та Ядвіга не дає проходу зі своїми завданнями.
Пожалівся він.
Вона, видно, вирішила застосувати до мене усі педагогічні методики, що їй відомі.
Тримайся, мені також не солодко. От уже 2 години вислуховую базікання отієї невтомної бабусі.
Прошепотіла Владислава, кивнувши у бік дами, що з апетитом уплітала бутерброди.
Раптом з коридору донеслися розмови та гучні вигуки.
Хтось приїхав. Чуєш, як Елеонора розшаркується?
Прошепотів Максим. Юні детективи завмерли біля дверей, підглядаючи в щілину. Дама покинула свої бутерброди, підійшла та без зайвих церемоній посунула їх. Під її натиском двері, ледь не зіскочивши з петель, шумно відчинилися, і пані вихованість заторохтіла.
Погляньте, який імпозантний чоловік. Ким же він доводиться нашій Елеонорі Прокопівні? А вони непогано виглядають поруч.
Владислава і Максим роздивилися в тому імпозантному типі мерзотного шакала. Парфум цього людозвіра видався їм неймовірно гидким. Вони, не домовляючись, прикрили носи. На щастя, дама не помітила їхніх судомних рухів. Та аромат вона вловила. Щоправда, їй він видався божественно прекрасним і безмежно коштовним. Людозвір чинною ходою рухався у супроводі директриси і двох виховательок. Друзі обмінялися поглядами, що промовляли: «Все йде за планом». Дійсно, деякі подальші події цього дня відбувалися по зарані продуманому друзями плану. Та не дарма ж кажуть: хочеш розсмішити Бога, розкажи йому про свої плани. Дуже часто трапляється так, що якась дрібниця порушує усі плани миттєво. Ось що трапилося з матусею та сином, коли вони біля другої години дня залишили територію дитячого закладу і пішли вузенькою безлюдною вуличкою у напрямку вкритого осіннім листям бульвару. За їхнім планом саме тут мало статися викрадення. Так все й було. З темного двору зненацька винирнув автомобіль брудного кольору та, різко загальмувавши, зупинився біля клієнтів. За мить матуся полетіла на землю від стусана викрадача, а синочка уже упихували до машини. Так в чому ж проблема? Що вона дійсно є, Владислава здогадалася дуже скоро. Боляче вдарившись коліном, вона ледь підвелася і роздивилася навколо. Чи, бува, не бачив хтось із перехожих цю пригоду? Нікого навколо,
Неначе на замовлення. Це добре.
подумала характерниця та поспішила обернутися на сокола, аби наздогнати викрадачів. Але в неї нічого не вийшло.
Друга спроба безрезультатно.
Чому?
Страшенно здивувалася вона. Третя спроба теж нічого не дала. І раптом неначе струмом вдарило.
Трава. Це чарівна трава так діє. Доведеться чекати ще невідомо скільки. За цей час Максима завезуть так далеко, що я його ніколи не знайду.
Владислава, прихилившись до дерева, бо ноги підкошувалися, не могла вигадати нічого втішного.
Не бігти ж в поліцію.
Та промінець надії все ж таки пробився через чорні хмари.
Він сам викрутиться. Він має якось виплутатися з цієї пригоди.
Максим дійсно виплутався. Врятувало його те, про що він, як і Владислава, взагалі не підозрював. Чарівна трава перестала діяти по-старому. Він так багато випив цього зілля, що, вочевидь, найбільш підходящої миті сталося щось неймовірне. Коли його крихітного і безпомічного зажали між собою два бандити, трава спрацювала таким чином, що він перетворився в себе 30-річного, спортивного, накачаного в найкращій своїй фізичній формі. Злодії отримали шок від того, що побачили. Автомобіль загальмував і з'їхав на узбіччя.
Вован, схоже, ми з тобою того, трави обкурилися. Поглянь, кого викрали.
Промимрив один з них. «Не, мужик, я не понял, ты как сюда попал?» – спитав Максима другий бовдур. Хлопчина, зрозумівши, що то непередбачувані вибрики чарівного відвару, відчув собі такий прилив праведного гніву, що дав волю кулакам і яскраво розписав фізіономії трьох викрадачів. Відправивши їх в нокаут, він раптом перетворився в себе справжнього.
Коли вони отямляться, мені з ними вже не впоратися.
Подумав хлопчина.
Невже тепер уся наша операція пішла коту під хвіст? Треба відшукати хоч якісь орієнтири, куди їхав цей проклятий автомобіль.
Шукати довго не довелося. В машині стояв навігатор, на якому був відмічений пункт призначення – Калинівський яр. Хлопчина став вдивлятися в небо. Чи не кружляє десь поблизу сокіл? Не побачивши гордого птаха, зрозумів, що трава поглузувала із Владислави.